Привіт! Сьогодні розберемо переконання «мені не можна хотіти більше». Це переконання особливо любить хороших, чутливих, відповідальних людей. Іноді воно звучить як «будь скромнішим чи скромнішою, не висовуйся, радій тому, що є». На вигляд моральне, а по факту це заборона на бажання. Ось п'ять кроків, щоб переглянути і відпустити це переконання. Перше. Назвати заборону прямо, не прикрашати. Це не смирення, це не духовність, це внутрішня заборона хотіти. Поки вона безіменна, вона керує тихо і дуже ефективно. Друге. Побачити, звідки це. Рідко, дуже рідко це власна ідея. Частіше це сімейні правила, страх бути засудженим, досвід, що мати більше було небезпечним тощо. Третє. Відрізнити бажання від порушення чужих кордонів. Хотіти більше не означає відбирати в інших, чи бути невдячним, чи ігнорувати чужі межі. Бажання – це про себе і про свій розвиток. Четверте. Дати собі обмежений дозвіл. Не тепер я хочу все, а простіше. Я можу хотіти більше в якійсь одній сфері і подивитись, що станеться. Зазвичай, коли все виходить, підтягуються і інші сфери. П'яте. Підкріпити конкретною дією. Один реальний крок, який раніше здавався, що це занадто. Наприклад, назвати більший запит, дозволити собі більше відпочинку або комфорту, зробити вибір на свою користь без виправдань. Нехай у вас усе вийде. Бережіть себе.